Дніпропетровські правоохоронці, які затримали автокрадія, вийшли на ціле злочинне угруповання. На рахунку зловмисників щонайменше двадцять елітних іномарок японського і німецького виробництва, які викрали у Дніпропетровську минулоріч. Як повідомили правоохоронці, під час обшуку на одному з С Т О знайдено позашляховик, легковик «Фольксваген», автономери, запчастини і арсенал зброї.
Выгоняли с автомобиля Land Cruiser, Lexus. Естественно, есть предположение, что работал он не один человек. Мы сейчас занимаемся его связями и думаю, что в ближайшее время мы определим круг участников.
Нагадаємо, упіймали причетного до автокрадіжок випадково. Чоловік переганяв ленд-крузер та потрапив в аварію. У Д Т П він розбив вкрадену машину і ще трьох інших учасників дорожнього руху. Проте втекти далеко не зміг. Завадили бійці «Беркуту», які навіть за хабар у двадцять тисяч доларів відмовились його відпустити. Тепер підозрюваний піде за ґрати, а міліціонерам, які утримались від хабаря, дадуть премію.